Христос воскрес із мертвих, смертію смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Дорогі наші захисники, брати і сестри, військові капелани Державної прикордонної служби вітають вас з Воскресінням Христовим. У час війни Великдень нагадує нам, що життя перемогло смерть, світло темряву, добро зло.
Світло Воскресіння Христового нехай подарує надію, радість і щастя, щоб сьогодні і завжди душа була багата вірою, помисли добром, а серце любов'ю.
Бажаю, щоб цей день огорнув радістю та світлом душі та серця, сім'ї та родини. Христос Воскрес!
Воістину воскрес! Слава Україні!